А це червона троянда Віктора Калугіна. От що червона, то червона. Такий колір червоний <laughs> здалека, як світофора. Зупинитися треба і подивитися на нього. Звичайно, він зараз, згідно наслідків приморозків весняних, немає відповідне запилення, але бачите, що, ну, теж є тріск незначний. Як бачите, ця вся ягода, вона не запилена, але це кишмиш. І <laughs> як для кишмиша ягода велика. Прекрасний мускатний тут є смак, присмак своєрідний, там, мабуть, трошки такий, як кажуть, квітковий. Ну, це кожного свої рецептори смакові. Є, бачите, є відкривання де-не-де ротиків, як то кажуть. Але нас влаштовує. Був трошки приморозок, його пошкодив. Декілька рукавів. Надіюсь, що на другий рік він перезимує, все з ним буде добре, буде радувати нас. Повторююсь, це є червона троянда.